Я ж натиснув залишити біля дверей. Керівництво Глово дізнається про вашу погану поведінку.
Олексію, це я, відчиняй.
Єлено? Сашник? Єлено!
Привіт, тато.
Вибач, що змусив чекати. Мав важливу телефонну розмову. Дуже секретну. Так багато роботи в мене. Тільки і знай, що вугілля до пічі підкидай.
Почуваєшся задоволеним?
Так, так. Повнісінько. Не те слово. Але чому ти питаєш, що привело тебе сюди?
Щось не так зі мною. Якась порожнеча. Я просто пливу за течією і не маю мети. Мені здавалося, що як пірну з головою в роботу, то це допоможе.
О, ні, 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 ні.
А ти хто?
Я, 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 я Боб.
Хто послав тебе, Бобе?
Ніхто. А вас, вас усіх послали сюди?
Всі присутні тут колись робили погані речі. Тіньові операції, пограбування державних лабораторій, вбивства за контрактом.
Так, і що?
А те, що хтось хоче нас позбутися. Якого біса?
У дві тисячі двадцять п'ятому
Нас виховали з вірою в те, що є хороші і є погані.
Будь обережним! Який план з тим, кому влаштовуєш повний звір?
Але в кінці кінців ти розумієш, що насправді є погані, а є ще гірше. І нічого більше. Ви тільки погляньте на себе, такі няшні усі.
Громовержці!
Не партеся! Вона куленепробивна!
І що в біса сталося з нею зараз?
Вона кулепробилася! Це Бакі?
Це недобре.